БТР в подарунок. Мешканець Прикарпаття презентував українській армії бронетранспортер. Бойового БТР-60 косівчанин Петро придбав торік у Хмельницьку. Списаного та без двигуна ремонтували бронетранспортер майже півтора місяці.
Капітальний ремонт двигуна, електрообладнання відновили. Ну, окрім що стосовно військових. Тобто рації ми не встановлювали, їх практично не було.
По сільських дорогах та Карпатських горах відрихтований бронетранспортер їздив лише один раз, розповідає Петро. Аби даремно не простоював на подвір'ї, горянин подарував його батальйону «Айдар». Безкоштовно та безкорисно. Сподівається, його приклад приймуть інші власники бронемашин.
Є просьба, тому що дуже багато такої техніки зараз знаходиться по ангарах підприємців, учасників, навіть олігархів. Не тримайте її, віддайте армії.
Я думаю, що цей БТР броня захистить десятки життів наших солдатів і офіцерів. Вона, по крайній мірі, це є зброя наступального характеру. БТР він є скоросна машина, бойова машина піхоти. Він може бути як для наступу, для захисту, для оборони. Я рахую, що лишній такий БТР – це ще одна перемога, це є десятки збережених життів.
В дорогу бронемашину відправляють всім селом. В кабіну бронетранспортера люди спершу погрузили харчі для військових.
Все-все. Тушонки, цукор, макарони, рис, що душа бажає, що хтось, сало, і, ну, всяке різне.
Подарований БТР відправлять і на схід найближчим часом. Конкретну дату не називають. Це, кажуть, військова таємниця.